День Select Super League Львівщини і вже офіційно свисток про там робить, президент дарує, але ну інколи таке буває.
Так. Оце якраз ми можемо це адресувати цілій когорті президентів.
І забиває Цимбаляк! Е, я, ну тут шалена помилка, тут просто шалена помилка від гравців Альянсу. Е, хопився за голову Лейбюк одразу ж після. Зараз постріл!
До речі, по,
Великий мав шанс забити.
по Смазі, е, якщо глянути теж, Любомир Смага дуже додав на підставі того, що він зараз найкращий.
І мені припала до душі момент, який Лапші Смага ледь не забиває. Припала спершу здалеку подумав, що це Віталій Радевич. Десь антропометрія дуже схожа, але Радевич сьогодні я вже говорив, Любуська пробиває.
Та я теж подумав. Не...
То сто відсотків.
Але в той же час, от, наприклад,
І зараз ледь два нуль рахунок не став.
рятує свою команду.
Таки буде вводити аут. Павлик, Павлик пробиває. Ну, поки...
Які окуляри для іміджу одягають. То я про себе говорю, то я трохи сліпий, як не як. Так що ви на то зважайте, коли деколи щось там не побачите. Удар!
Шановні друзі, повертаємося до Боско Арени. Три зустрічі. Отож, Nice Guys у чорних кольорах і у такій комплектації номер дев'яносто перший е, спорту. Не все обмежується момент, який зараз непоганий. Не все обмежується подією.
Альянс готується до, до матчу і не лише до матчу.
Тиска?
Пан та, Андрій, ну, це солідно, і якщо Андрій Шагало це почує, то вже не...
Нічого собі, ну це дуже солідно. Ух, момент який. Їздить на матчі там Єврокубків інколи. Це все е, дуже приємна історія. Момент зараз не забуває, але Чабан. І за це йому просто величезний респект в тому відношенні, е, ставленні до арбітрів, до всього іншого, е, саме виховання десь і дисципліна команди Nice Guys. Любусько!
Вау!
два нуль! Nice Guys забиває!
Андрій Любуська, от, от чому він, типу, в кращій збірні? От для того він небагато сьогодні часу проводить.
Змагання ФЛ, титульний партнер Select Super League, торгова марка Select Sport Ukraine. Момент зараз небезпечний.
Галицька здоба ен джі Metal, Альянс е, Nice Guys виходить на перше місце. Nice Guys зараз набирає шістнадцять.